Доброго дня!
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що ви сьогодні у нас придбали?
Придбала вишиванку для онука.
Це дуже мило. Доброго дня!
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що сьогодні придбали у нашому магазині?
Вишиванки, ще вишивану сукню. Дуже сподобалося. Нарешті я маю вже цілу сукню. І з чоловіку також взяли і вишиванку, і сорочку, так, здається?
Мені все сподобалося, і ми навіть думали, що взяти, щоб не сильно витратитися. Тому взяли, по-перше, на повсякдень така футболочка вишита, дуже красива. Тим прикольно, що вона трикотажна, і її можна дійсно кожен день вдягати. Ну і взяли льонову красиву, дуже схожу на ось цю, але тут червоний орнамент, і хотілося такого чогось акцентного.
Доброго дня!
Доброго.
Підскажіть, будь ласка, що сьогодні придбали у нас в магазині?
Ми придбали саме декілька хусточок як для себе, так і на подарунок, так, тому що дуже зраділи, що саме фізично можна прийти в магазин. І також сину придбали вишиванку. Я думаю, що на 1 вересня він буде самим красивим.
Доброго дня!
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що сьогодні придбали у нас в магазині?
Придбали дві вишиті сорочки. Це подарунок для батьків. Вишиту жіночу сорочку і вишиту чоловічу.
Супер. Доброго дня!
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що придбали сьогодні у нас в магазині?
Я сьогодні придбала намисто і вишиванку.
Доброго дня!
Доброго дня.
Підскажіть, будь ласка, що придбали сьогодні у нас в магазині?
Так, ми придбали вишиванки, дві вишиванки для моїх похресників і дві для дівчаток, для доньок моїх подруг. Це все їде за кордон.
Супер. Ой, це дуже класно. Доброго дня!
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що сьогодні придбали у нас в магазині?
Ми готуємося вже до 1 вересня, придбали нашим хлопцям вишиванки.
Доброго дня!
Доброго дня.
Підскажіть, будь ласка, що сьогодні придбали у нас в магазині?
Придбали Family Look для кумів. Це комплект вишиванок Бандерівська, червоно-чорна.
А собі щось придбали?
Я постійний клієнт Мережка, у мене <laughs> трошки більший вибір вдома, ніж у вас сьогодні тут. Там, тому я фанат.